Найчастіше психічні розлади в українців трапляються через стрес на роботі. Найбільше люди нервуються, побоюючись втратити заробіток або не до кінця самореалізуватися. Така боязнь, хоча і притаманна для кожної людини, але якщо не позбутися страху вчасно, можна захворіти всерйоз. Перше, на що експерти радять звернути увагу, це на сон.
Если у человека нарушен сон, э, это говорит о том, что организм уже не восстанавливается. Он потерял эту способность, и он только теряет энергию и физическое здоровье.
Відчувши моральне або фізичне виснаження, психотерапевти радять банально відпочити. Це можна зробити на вихідних, виїхавши на шашлики або приділити для релаксації двадцять хвилин просто серед робочого дня. Наприклад, можна закрити очі та нафантазувати спокійне тихе місце, а проблеми відпустити через образи. Можна уявити, що вони хмари і поступово розчиняються у повітрі. Трохи приземленіші способи релаксації вигадали люди.
Улыбка, веселье, друзья хорошие. В общем-то, этого, этого хватает.
Это лучше всего прогулка по свежему воздуху.
Думать о том, что будет хорошо в будущем.
Щороку в Україні фіксують до ста тисяч душевнохворих. Протягом десятиліття кількість божевільних збільшилась майже на дев'ятнадцять відсотків. Як правило, через те, що люди просто не звертають увагу на свій психологічний стан і в результаті не працюють над розв'язанням проблем.
Не успевая адаптироваться, человек накапливает некоторую неуверенность в своих силах. Это и приводит к тревожности.
Психологічні проблеми не лише впливають на загальну картину душевного здоров'я в державі. Від нервових розладів страждає і економіка кожної країни світу. Лише Євросоюз щороку втрачає більш як сто п'ятнадцять мільярдів євро. Збитки української економіки вітчизняні економісти поки що не рахували. Андрій Лащ, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».